Сьогодні у нас неділя, настроение говно полнейшее.
Поэтому я иду в Сефору успокаивать свою душеньку. Итак, я шла за вот этим вот румяшками від Rare Beauty, Selena Gomez, Nude, Hope точнее. Но, <laughs> к сожалению, там были еще маленькая версия от вот этой вот Fenty Beauty Butter. Такой вот. Поэтому, <laughs> блять, лучше б їх не було. Я б тоді не потратила гроші. Но я вже потратила, поэтому сейчас пойду сделаю макияж и посмотрим, що воно получится. Взяла я маленькі версії, тому що в мене були рум'яна кремові, я їх не використала, поэтому я, блядь, заїбала. Побачила вот эту вот пиздюльку маленьку і думаю, так, мені її вистачить. А також бачила, що велику банку от таку от пудри теж брати не стоїть, тому що ви її не використаєте. Поэтому я взяла маленьку, ну, щоб її не було.
Так вот о чем я. Сегодня воскресенье, настроение говно. Надо йти збиратися. Хотелось бы поснимать видео. Треба вже наконец-то снять видео, собрать всі свої луки, перебрати речі. Зимні мені не хочеться робити, тому що я особо нічого таке не ношу, кроме найковських костюмів на флісі. Це сама удобна вещь. Вот так вот з октября по який там день? По апрель, під кінець апреля, квітня. Я взагалі нічого другого не ношу. Ну, я і так, в принципі, не ношу. Я вдіваю те, що мені комфортно, те, що мені тепло. І ці костюми просто вау. Ай, блядь, зубами проїхалась капами друг об другой, такий звук був, наче ото об доску мелом. Аж мурашки пошли. Настроение говно, но нужно собираться. Поэтому сейчас я пойду збиратись. И надеюсь, уже сделаю это видео. Вообще в мене роботи не початий край есть. Але я оце своїм состоянием, цим депресіонним, ніяк не можу на це, ну, не то, що зважитися, а отак встати і начать делать. Поэтому надо расчехляться. Каждый день це собі кажу. Ай, ну эти апатичные деньки сводят меня с ума. Ще взагалі є така ситуація, про яку я не хочу поки що тут розказувати. Может быть, потом как-то расскажу эту всю историю печальную, грустную. Так, подожди, ну, горизонт <laughs> поплыл. И этот... <clears throat> Короче, просто печаль, как выйти из всего дебильного состояния. Я не понимаю.
Сколько планов, сколько планов, а вот эта вот апатия, лень, депрешн все рушить. Ну, вообще мене просто тригернуло трошки. Із-за тої ситуації мене тригернуло, але я не хочу поки це розказувати тут. Такі справи. Добре, пошла собираться. Увидимся немножко попозже. Всем привет! Так, хто ще мене не дивиться, лайкайте і підписуйтесь. Точніше, хто не підписаний, там всі лайкаємо і смотрим. Нам нужны подписчики, на минуточку. Так, сьогодні що у нас день? Боже, я вже не знімала там 500 відосів. І оце все його якось докупи збирати, мені якось це не подобається, мені дуже важко. Що мені хочеться? Мені хочеться отак от тема відео, придумала щось собі, пішла, зняла, там, щоб воно було одне ціле, там, може, десь чуть підрізала, десь щось там підробила. Монтаж — це теж така штука, що <laughs> нам учиться і учиться важка. О чому я? Опять рибка Дорі в чаті. І, коротше, отак от по кусочкам кожен день його якось там знімати, потім нарізати, воно не дуже зручно. А ще мені постійно в відосах хочеться дивитися на себе. Сьогодні, як завжди, я вже неділю просипаюсь під звуки ремонту. У мене вже починається нервний тик немножко. Вони щось, боже, це просто вже сьомий місяць, це невыносимо. Вот сейчас у мене минутка тишины, и я могу немножко поснимать, пока опять ці гуманоїди не проснулися. І этот, що сьогодні? Сьогодні произошло, я пішла, сходила в Сефору, купила дві нові штучки, я купила мініатюрки, тому що, типу, повна версія, вона ніколи не закінчується і тому подобне. То есть мені вот этой вот кремових тіней від Rare Beauty мені хватить до просто, я не знаю, до посиніння. Тим більше, скільки в них тут після відкриття. Десь щось не написано. Тож. А, 12 місяців з головою. Так, вони коштували 16 євро. І я купила, к сожалению, к моему великому сожалению, я побачила там мініатюрку от Fenty Beauty, вот эта вот пудра, яка всім подобається. Я хотіла Laura Mercier, я її куплю, коли у мене будуть грошики. Но сейчас, типу, я побачила і купила эту пудру. <laughs> Ну, лучше б її не було, так би я не потратила 20 євро. Вот этот butter. Ось так воно виглядає. Сейчас я вам даже попробую опять вот этой вот штучкой нанести на обличчя. Блять, это уже какой-то як ото? Бакін, Букін, як воно називається? Да, конечно, Юля, блядь.
Я вже розсладкала, у мене ці дні. Мене обсипало опять. Блять. Ну, гений, гений испортить макияж. Тобто воно якось там перепудрюється. Кісточкою, конечно, легше наносити, але що ми маємо, то маємо. Ну, то есть вот такая вот она какая-то. Я не знаю, чи я нею задоволена, чи ні, ну, типа, я задоволена, то, що я купила. <laughs> І розстроєна, то, що вона там була в Сефорі, так би я не потратила гроші. Ну, в общем, вот. Їй тут, в принципі, до хрена. Вона теж 12 місяців, мені її хватить з головою. Тобто нема смисла купувати велику абсолютно. Це може хтось там, хто фарбує дівчат, то може їм, да, мені вот эту вот маленьку мені з головою хватить. О, то есть, ну, я хочу Лаура Мерсьєра. Мерсьєр, Мерсьєр, короче, такого. Я хочу одне, я купляю і біжу друге, <laughs> блядь. Геній. Геній. Що ще вам розказати? У мене якась така після Нового года апатія немножко, ще до Нового года воно почалось, мені так впадло все робить. Ти себе оце все ще й гризеш за це все зверху, що ти типа не робиш і не віддихаєш, і не робиш. Короче, эти разборки <laughs> с собой уже надоели. Сейчас я возьму Айкос. Поэтому, что вам еще сказать? Секундочку. Антидепрессанты якось так вроде есть, є желание щось робити, ну от как-то оця апатія, воно і хочеться, но потім якось ти входиш в этот круговорот ничего не делания, и все по пизде. Я купила собі блокнот. Сейчас я вам його покажу. One moment. Это, <laughs> бля, мені вже смішно, тому що це, я не знаю, ну от блокнотів 10 у мене точно було на кожен новий рік. І що ви думаєте? <laughs> Я там щось писала, типу так, як я хотіла, так, як я думала спочатку. Звісно ж, ні, у нас пусті блокноти. В общем, те я купила такий красивий коричневий. Я собі розпечатала от такий от трекінг. Він дуже зручний, тому що тут можна написати декілька, 7-8, здається, і потім відмічати, зробив, не зробив, то що воно все разом іде, всі звички разом. Я собі напечатала 12 штук. Я відмічала до 9 числа, сьогодні у нас яке, я навіть не знаю. Тобто, вот. Зелене це не виконав, жовте це виконав. Мені кажеться, ті, що звички я написала ходити 10К в день,
Я ні разу ще не ходила <laughs> читати 10 сторінок. Я так і не добралась до чтення, я щось один раз почитала, там хвилин 15. І, короче, <laughs> наверное, это не мої привычки, наверное, це привычки, які я надивилась в ТикТоке. Спорт три рази в тиждень. Я, кстати, за нього забула. <laughs> Я забула, що я написала це в цілі, типу, ну не цілі, а такі, типу, звички, в трекер. Тобто, що ми три рази виконали. Але сьогодні я вже навіть не знаю, яке сьогодні число, і, короче, як видите, я його вже даже закинула заповнять. Соцмережі. Ну, це теж у нас таке плаваюче. І догляд два рази в день, тому що мені тупо буває лень умиватися там. Або утром я можу забити там, типу, то есть, так от вмила лице, то що водою, понимаете, там голову мию, так от вмилась водою обычно і все. Потом, типа, пішла там, нанесла. Ввечері там буває, що мені взагалі даже впадло вмиватися. І таке буває, девочки. І, короче, вот я хочу этот догляд два рази в день робити. Ну, я робила. Ще 2 дня. А, типа, десь я один раз робила, все-таки продовжується, короче. Ну, штука прикольна, но треба виконувати. І, естественно, у нас тут я писала. А, все. Мої глобальні цели. Понимаете, мені кажеться, що треба перечитувати кожен день, тому що в мене немає такої звички заглядувати сюди. Я її хочу виробити, але воно щось в мене взагалі ніфіга не виходить. Тобто він тут такий зручний, тобто от на тиждень, і ми можемо заповняти, отак от бачити, там по часам воно йде. І ми можемо заповняти і бачити, в принципі, весь тиждень, чим ми будемо зайняті. Но, как видите, мои страницы немножко пустые. Ну, от щось я робила, да. Якісь завдання я поробила, а потім я просто за нього забула. У мене вилетіло з голови, що в мене є прекрасний такий дневничок. Ну, от трекер я шукала багато на Пінтересті і знайшла от таку от в виде равлика, этого, тому що там можна написати декілька звичок. Ну і короче. Ну, мені кажется, зараз така ще погода, то холодно, то ще щось. Мені просто тупо лень, типу, виходить на этот, там вітер, то ще щось. Короче, 10 в день це щось поки що не в моїх пріоритетах, видать. Що ще розказати? Вот это вот хочеться щось робити. То ці сусіди, то ще щось. Взагалі в мене дуже багато справ є, але в мене нема на них поки що сил. Я оце там то фільми подивлюсь, то ще щось. Коротше, якось так мені це не подобається, тому що я була так один місяць в такому конкретному ресурсі.
Я вставала там в 7, я засипала десь в 10, у мене був такий ідеальний графік. Такий ідеальний графік. Мене просто вирубало в 10. Я отак очі вже сама продирала, там бувало в 6, ну це типу занадто рано, тим паче взимку, воно ще якось так встаєш, темно, не этот. А от щоб літом таке вставати в таку рань, це взагалі було б шикарно. І я опять не можу вернутися на круги своя. Тобто тоді я вже в 9 їла макарони, свою пасту, спагетті з пармезаном чи з цим, з пекоріно, типу сир такий. І в мене якось і енергії було більше на цілий день, я якась така і то, і сьо, і п'яте, і десяте. Якась така более легкость була. А зараз, коли я в соцсуні, я вообще в 10 встала, ну це вообще unreal какой-то. І встала, я проснулась, потім ще щось, і короче, мені це не нравится, я потім хожу як варенка цілий день. Така якась тяжесть, хочеться лягти, нічого не робити. І этот. Ну, как-то так. Що ще вам розказати? Розкажу вам, що я до сих пор сижу на десятке. То есть я думаю, что мне хочется возобновить мою КПТ-терапию, потому что я ее немножко забросила. Но, блядь, коли немає. Я ее немножко подзабросила. И этот, туда мне вернуться, ну так, а на десятке, типа, что я сидю, потому что мені нормально. Мене, типа, покинула та тривожність, ті всі атаки, вот это все, все. Воно ушло. Іноді буває, але воно, ну, то есть, вообще уже по сравнению з тим, що було, боже, в мене жизнь прекрасна сейчас, я вам кажу. И этот. И чё? Бачите, як в мене все чуб? Вот сейчас мы перескочим с одной темы на вторую. Вот это вот сыворотка Мисс Павлова. Мій чуб був отакий в прошлом году, у мене отут просто так все торчало, отакі маленькі. І це воно, прикиньте, за год ось як виросло. Це з учетом того, що я нею ще тоже так пользовалась от фонаря. И этот, короче, о чем я? Ну вот, видите, вот. <laughs> Опять я рыбка Дори. Такі провали в пам'яті у мене на протяжении дня бувають очень часто. Мені це не подобається, ну так і буде. О, вже включились мої ремонтники. Ну, задолбали, ну немає сил на них. И этот. Короче, такі справи, в общем.
У мене із завдань є, боже, снять відео, снять гардероб мой. Потом мені треба создать якісь такі луки, образи на весну. Потому що я напокупала вещей, а що з чим, то типа такое себе непонятно немножко, що носить. То есть хочется эти луки посоздавать. Мені ото то впадло, то, короче, то опять то шум, то ще щось. Не знаю, коли це я сделаю. Так все откладывается, откладывается. А вже я, блин, пол этого, пів января прошло, пів січня. Девочка моя, <laughs> расчехляйся уже. И этот, такі справи. Не знаю, что с этим делать. Та й таке. О чому ще? Пишіть мені коментарі, хто дивиться, або лайки ставте, підписуйтесь обязательно. Мені очень приятно. Мені, знаєте, що подобається, коли якісь вообще, ну просто не то, що знайомі, а геть незнайомі люди пишуть якісь там коментарі або ще щось. Воно так прикольно, і так незвично спілкуватися. От такі діла. Там, що в мене буде впереди цей макіяж Діора, такі от новинки, всі такі інтересно тестити. Було б в мене мільйон денег, я б, мабуть, спустила мільйон денег на всю косметику. В мене бореться дві личности. Так, треба купувати тільки те, що тобі потрібно, і нічого зайвого. І второй, вот этот вот, я не знаю, і второй персонаж, який хоче всі, просто всі засоби треба, не треба, але щоб воно було, понимаєте? І, короче, вот это вот я борюсь. Так же само з речами. Я беру, ну, типа, хочу, щоб в мене не було багато хлама, купувати тільки те, що мені треба. Ну тут я захожу там то туди, то сюди, і така: опа, а ну сюди. Це, а вот это вот мне точно надо. Короче, воно так завжди виходить. И, в общем, надо разобраться с этим гардеробом, составить себе луки, что я буду носить, что я не буду. Потому что я уже немножко потерялась с цими трендами. Вони мене, кстати, задовбали. Очень важный вопрос нужно поднимать. Тренди зараз міняються каждый сезон, блядь. Каждый сезон новий. Тупо крой новий. Блін, обувь цю міняють нову, як не знаю що. Ну от просто воно так все дуже сильно міняється, що ти просто купив одну річ, і вона вообще вже просто, ну, не фонтан. То есть я даже не знаю, что с этим делать. Но однозначно я собі хочу купити джинси. Вот эти вот такі темно-сині кльош. Типа, не кльош, а може вот это що. Боже, я вже не пам'ятаю, як вони називаються.
От колена вони розсейчкуються. Типу кльоші де такі от колена. Не пам'ятаю, як називаються. Такі темно-сині. Ну, і в принципі, і на осінь мені нужно пальто, хороше пальто. Таке хочу оверсайз, якесь тут просто я не знаю, якого кольору, і хочеться його в житті поміряти і, естественно, подивитися на матеріал. Тому що так просто заказувати, я не знаю. Не очень-то хочется. И, короче, и все. Я вот это вот с собой борюсь, чтобы больше ничего не покупать. Это очень тяжело. Тому що, от, наприклад, були скидки, ну, вони зараз там тривають, або вже там сколько вещей можна було купити. Но я себе так сдержу, сдержу. Слава богу, що у мене зараз денег не мільйони, <laughs> бо це пиздец би був. І я себе сдержую, я там, поняла, поотлажувала собі, типу, в корзину, в сохраненное. І така думаю, так, це я буду носити. Ну нет, ну куда, ну куда, нет, нет, не буду, не буду. І, короче, отак от время проходить, їх потім уже порозбирала, і слава Богу, тому що воно мені не було потрібно. Так і живем, в общем. Поэтому, дорогие мои, подписываемся. Будем с вами балакать о том и не о сём. Пишіть мені коментарі, задавайте якісь вопросы. Буду рада с вами пообщаться. Пока!